Це місце найбільшого масового розстрілу Другої світової війни. І, як ви бачите, воно є нічим не позначено. Тому для того, щоб про нього розповісти, ми відтворили в 3D-моделі зруйнований ландшафт Бабиного Яру, як воно було 80 років тому, на основі аерофотознімків перед німецьким наступом. І там були фотографії Йоханнеса Хеля, які через день після розстрілу він фотографує це місце. Ми встановили точні місця, де стояв фотограф і в яку сторону він дивився, і поставили ось такі от камені з монокулярами всередині, з цими його фотографіями. Це дозволяє людям, які прогулюються тут, побачити, що було це за місце 80 років тому, побачити його справжній ландшафт. Позаду нас було на цій от піщаній поляні на той час розкидано речі 30 з лишком тисяч людей, яких роздягнули тут і розстріляли в 100 метрах звідси. Дзеркальне поле. Для нас пошук є через мову мистецтва і технологій, через спроби персоналізувати цей досвід, зробити так, щоб для кожної людини були свої сенси. Люди різні і різні речі промовляють до різних людей. Як, наприклад, є з цього об'єкту дзеркального поля, яке є прострілене, яке є як дзеркало, в якому ти бачиш себе, ти бачиш навколишніх, ти бачиш небо, ти бачиш природу, ти бачиш метал, який розірваний кулями, кулями такими ж, які були використані для вбивства людей тут. І ми розуміємо, що тут є фактологічний історичний матеріал. Ми приклали величезну кількість зусиль для того, щоб зібрати десятки тисяч імен жертв, реальних імен людей, яких тут вбили. Тому що німці тут не давали можливості записувати імена. Вони просто рахували людей. Це не концентраційний табір. І це є інсталяція мистецька. Як сучасне мистецтво, воно промовляє різними мовами до різних людей. Різні мови, мова звуків, мова імен, мова пісень, християнських пісень, юдейських пісень, ромських пісень. Мова усіх жертв. І, відповідно, також імена людей перекладені через принцип гематрії в числа і в вібрації органу, який лежить під платформою і вібрує ці імена жертв. Це також є і певний мистецький сенс в цьому, і духовний сенс, адже ім'я людини є чимось священним в багатьох релігіях світу. І, відповідно, ми стараємося знайти мову багатоголосу, спосіб розповісти цю історію, поліфонічний спосіб розповісти історію того, що тут відбулося.
Символічна синагога – це є відкритий простір, в який заходить кожен день більше тисячі людей. Я не знаю, чи є в Києві, чи в Україні синагоги, в які заходять так багато людей подивитися і познайомитися з цією зниклою культурою, яка існувала дерев'яних синагог до світової війни останньої. Всередині вона прекрасно розписана, її приклади взяті з двох синагог Західної України. Дерево, яке використано тут, має більше 100 років. Це дерево, цей дуб зі старих амбарних будівель. От, він бачив всю цю трагедію, яка відбувалася, трагедія Голокосту на українській землі. От. Все це має символічне значення, меморіальне значення. От, це є релігійний об'єкт, тут відбуваються молитви щотижня постійно. От. І, звичайно, що це є об'єкт для призадуми, коли ви туди заходите, знаходитеся всередині цієї території, цього місця. Також має певний духовний відтінок роздумів, які приходять там. От, є яр поруч, і ви бачите цей яр прямо з цієї синагоги. Ви розумієте місце, в якому розстрілювалося, це розстрільний яр. Так? І ви розумієте, що це таке ця трагедія. Це є місце призадуми і для такої контемпляції. Фактично, ми і є проектом держави. От. Ми є проектом без державного фінансування, але всі об'єкти, які ми робимо, це все робиться разом з владою. Ми все презентуємо до того, як воно буде втілюватися в життя, і отримуємо затвердження. Міністерство культури дає всі дозволи. Фактично, ми маємо повний контроль влади і маємо розуміння того, що цей проект, він будується спільно з державою. От. В цілому, загалом по світу, так само в різних партнерствах і будувалися музеї, які стосувалися цієї теми. Наприклад, у Варшаві це було партнерство уряду, міста і громади, приватної ініціативи. З точки зору музейної інституції, якщо ви подивитесь на музеї, вони існують довго. Це інституції, які існують мінімум 3-4 покоління, а зазвичай довше. Тому наше завдання – закласти такі принципи в побудову меморіально-музейного комплексу, щоб він постійно трансформувався, постійно ставав більш актуальним з точки зору музейних технологій, які використовуються, намагався бути актуальним і говорив мовою сучасною своїм поколінням. Те, що є сучасним сьогодні, через 10 років вже буде виглядати, ну, ви знаєте, була така непогана технологія, колись ми вже забули коли. Люди забули, що 15 років тому не було смартфонів. Забули. А що таке 15 років? Це не 100. Оскільки ми хочемо збудувати ряд музеїв, то, звичайно, що ми розуміємо, що щось ми збудуємо швидше, щось пізніше. От, навіть вже цього року ми закінчимо побудову музею, присвяченого першим двом дням найбільшого масового розстрілу Другої світової війни. Він вже буде існувати.
Ці всі люди, які фінансують проект, це люди звідси. Немає жодного росіянина в проєкті. Вони всі мають бізнес тут і всі тут заробляють в Україні ці гроші, які вони вкладають в цей меморіал. Фрідман народився і виріс у Львові, має в Україні величезний бізнес і вкладає гроші в цей меморіал. До речі, прекрасно говорить українською мовою, на відміну від дуже багатьох українських політиків. От. Герман Хан киянин, народився і виріс в Києві, в Бабиному Яру займався спортом в тому числі. В нього тут розстріляно 12 родичів. Має в Україні величезний бізнес, вкладає ці гроші тут. Я не знаю, яким боком ці гроші мають будь-яке відношення до Кремля. Я не вірю, що вони мають якесь відношення до Кремля. Я, по крайній мірі, від них за роки, що я працюю з меморіалом, не чув ні одного слова, щоб нам вказувати, що нам робити, як нам тут що робити. Пінчук, ну він взагалі якби <laughs> повністю з України, український мільярдер. Яким він чином має відношення до чогось такого, що там розказують, мені складно сказати. Рональд Лаудер взагалі американський посол і мільярдер. Голова Всесвітнього єврейського конгресу. Теж вкладає тут гроші в цей меморіал. Цих людей просто, ну як, вони всі є євреями, так? От, і вони всі мають тут загиблих родичів. Тому вони вкладають в це гроші. Люди, які фінансують проект, і я сподіваюся, далі в нас їх буде дедалі більше, от, це люди, які створюють інституцію, а далі інституція існує на кошти, які є таке поняття, як endowment. Воно не є широко використовуваним, але будь-яка суттєва фінансова стабільна інституція, вона існує частково завжди з ендаументами. Є пожертви і є велика сума грошей, яка пожертвована один раз чи кілька разів, і відповідно збирається, і далі є відсотки там в інвестиційних фондах, ще десь вони акумулюються ці кошти, і далі з відсотків живе інституція. Наприклад, у вас є, наприклад, я не знаю, 100 мільйонів доларів ендаументу. І є відсоток з інвестиційних фондів, наприклад, 5% від цієї суми. Отже, у вас є річний бюджет в 5 мільйонів доларів. Розумієте? І таким чином ви існуєте. Ми існуємо не в Канаді, і не в Сполучених Штатах, і не в Німеччині. Ми існуємо в Україні. Юридичні проблеми є у всіх і завжди. От. Будь-хто, хто хоче щось зробити, завжди є покараний за будь-яку ініціативу. Є бюрократія, є все решта. Слава Богу, у нас є величезна політична підтримка. Міністерство культури колосально надає допомогу. Офіс президента України допомагає всюди, де можливо. Мер Києва Кличко є нашим співзасновником фактично проекту. Є президент Зеленський, якого є колосальна воля того, щоб цей меморіал відбувся. І слава Богу.